Україна нас священна, поки дух наш священний. До козацького народу всі з заходу до сходу. Від Дністра й до Трісти, всі ми браття українці. Від Луганська й до Карпат, Україна наша мати. А як усі єдині люди, то Христос нас народить. Отож, українці, більше дрімати, і старі колядки, разом співаємо.
Слава Україні!
Вифлеємі тихі новина, пречиста Діва зродила сина, ясла сповитий поміж беляти, спочив на сіні, Бог не об'ятий, ясла сповитий поміж беляти, спочив на сіні, Бог не об'ятий.
Віншую вас, люди добрі, тою колядою, як пташина на калині, як пташка весною. Віншую вас, добрі люди, горнець з пирогами і капуста голубками вашими ланами. Качки, кури най несуться, а яйця складайте, і матусі своїй рідні на хустку давайте. А матуся, як збереться, як рожа, як квітка, то се люди погадають, то се раз квітка, овець коней повна вора, телят повна саня, то се люди погадають, то господар файний.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Люди бачать тут хороші, певні мають грубі гроші.